Друзі, усім привіт, слава Україні! Ну що, другий вихід мій на цьому полі. Почався з ось, не хочу так сильно далеко світити, вже другу полоску йду. Ось такими полосками виходжу це поле тепер. Було в мене багато знахідок. Ось такого плану. Тоже перстеньок поломаний, пару козацьких куль, советик, тильник, ну і боротоси, як без них. І ямочка вже підсихає монетка. І дивіться, що мені випало. Це шестачок. Шестачок. Зараз будемо мити і покажу вам всій його красі. Супер. Зачотна знахідка. Якщо чесно, коп вже вдався. Добре, миємо. Так, друзі, відмив я нашу монетку, до кінця не відмивається. Ось такий шестачок тисяча шістсот вісімдесят другого року. Монетка трошки підзатерта. Поле, не ліс. Але так чи інакше приємна знахідка. Ну, блін, якщо ще є такі великі монетки, значить тут треба доточно виходжувати це місце. Кладемо в копілку, не зупиняємося і пікаємо. Пікаємо, пікаємо, шукаємо класні знахідки. Так, друзі, йду вже четверту полоску. Пусто, пусто, пусто. Срібельця немає. І тут в мене поверхнева знахідка. Знову ж таки, дуже багато кераміки різної. Ось така маленька корона ворона. Добре, миємо і дивимося. Супер. І так, ось така маленька ще одна монетка. Корона ворона. Стан такий досить непоганий.
Кладемо в копілку, топчемося і шукаємо ось такі приємні бонуси. Бімба! Поїхали шукати. І так, друзі, ще одна пройдена лінія. Там була тільки одна корона ворона, і тут в мене вже підсихає ще одна цікава знахідка. Ось такий солід. Зараз будемо мити і будемо дивитися, що за один. І так, помив я нашу монетку. Це, на превеликий жаль, фальшак. Ось така монетка. Ну, що маємо, то маємо. Гроші тепер підробляли, тоді підробляли, і дві тисячі років тому так само наші предки підробляли динарії Римської імперії, в тому числі і ауреуси. Кладемо в копілку, бігаємо далі, шукаємо сріблячки. Поїхали. Так, друзі, був у мене ще один сигнальчик. Я бачу, що це мідна монета, вона якась тоненька і неправильної форми. Я точно не впевнений, але я думаю, що це може бути львівське пуло. Давайте я зараз її помию і так чи інакше покажу, що це буде. Супер! І так, друзі, я не помилився, це львівське пуло, тільки воно, на превеликий жаль, вбите. Ось така знахідка. Хм, цікаво, звідки воно тут взялося. Ні, це не Людовіка Угорського. Це вроді би буква В. Ну, так чи інакше, монетка не в найкращому стані.
Але приємний, що я її тут знайшов. Хоча я не сподівався. Добре, кладемо в копілку і бігаємо, шукаємо щось цікаве, якщо тут є пула. Ну, принаймні, то, то перше за весь час, що я тут знайшов. Можливо, буде якийсь квартник. Да, фантазер. Добре, біжу шукати щось цікаве. Так, знову маленький бонус. Маленька корона ворона. Ну, срібельце вилізло. Зараз помию. Подивимося разом. Так, я помив її. Стан її плачевний. Не знаю, чи то такі окисли зелені, чи знову ж таки фальшак. Думаю, що скоріш за все, що це фальшак. Щось не можу зрозуміти. Якась людина чи що? Взагалі, що за монета? Ну, друзі, пишіть в коментах, яка ваша думка щодо до цієї монетки. Добре, кладу в копілку, біжу далі. І так, мої друзі, довший час ходжу. Баратоси, кульки мушкетні. Е, зараз покажу там пряжечку. Ще там щось познаходив. І попалося мені дві монетки, але навіть не хотів вам показувати. Буду зараз мити. І вже подивимося, ось така огрижена корона ворона. Не мив. І ось попалася ще одна корона ворона. В більш-менш нормальному стані. Зараз помию, подивимося і покажу вам проміжні знахідки. Ху, ще сильно пари, напевно буде дощ падати. Але поки не падає, ходимо пікаємо. Ось одна маленька обжована срібна, а ця більша це фальшак. Ось така пряжка, мушкетні кулі, баратоси. І ось, не знаю точно. Та, це від гудзичка. Я думав, що буде срібло, але ні.
Така ж бонь. Ну нічого. Сьогодні якось не густо. Але ще попереду є час. І пікаємо. Ось так ходжу полосами. Так, чуть-чуть далі. Оті всі ямки, що ви бачите, або боротос, або козацька куля. І ось тут в мене був поверхневий сигнал. Ногою відгорнув. І ось дивіться, ось вона лежить. Монетка тонесенька. Надіюся, що буде солід. Миємо і дивимося. Так, друзі, це буде солід, але він, здається, горівший. Він, здається, горівший. Ну, або вже тут нижче просто болото є, і це він в такому болоті. Попробую вдома відмити, подивимося, що з того вийде. Кладемо в копілку і шукаємо далі. Ходжу ось такими полосами, виходжу місце ось тут, де оті всі ямки, отам. Тут були боротинки і поверхневий сигнал. Я кажу, тут, щоб з глибини знайти монетку, нема шансу. Ось зверху лежали, ногою тільки відсунув. Ще одна корона ворона. Зараз подивимося, що воно таке, чи срібло, чи знову ж таки фальшак. Так, ну на мою думку, це фальшак, тому що провиднюється мідь. А ще одна цікава монетка старовинна в копілку. На жаль, стан в неї такий собі. Добре, бігаємо, шукаємо далі щось цікаве. Так, зробив маленький перекур і вирішив показати те, що я знайшов, що вам не показував. Ось така якась, чи то брошка, чи що воно таке, сам не знаю. Козацькі кулі, ну і боротинки. Стандартно. Хабарничка помаленьку набивається.
Багато фальшаків сьогодні, не знаю чому. Але це порадувало, це порадувало. Думаю, що це відмиється, теж щось буде цікаве. А так, гарне продовження вихідних, можна так сказати. Я би сказав, непоганий результат. Добре, час ще маю, пікаю. Друзі, дивіться, починає дощ капати. Йду до машини. Думаю, вже біля машини зазнімлюся. І ви знаєте, я починаю вірити, що дощ до срібла. Не треба навіть купати. Опа. Опа. Шість крейцерів. Серебрішка. Є срібна монетка. О, вже і батарея сідає. Добре, зараз буду біля машини. Покажу всі знахідки, які я сьогодні знайшов. Можливо, ще щось буде цікаве до машини, метрів двісті. Покажу вам. Поїхали. Так, друзі, дощик падає. Мушу тут показувати ось так в бусі. Ну, хабарничка, самі бачите, набилася, ще можна було дві годинки ходити і щось більше назбирати. Так, ось тих шість крейцерів трошки пробував мити. Ну, бачите, ґрунт тут дуже агресивний до монеток. Але я задоволений таким результатом. Бімба! Так що, друзі, вам бажаю миру і добра, швидкого закінчення війни. І зберемося всі разом і поїдемо на якийсь зльот і покупаємо, як колись.